Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Сили безпілотних систем Роберта Броуді, Мадяра продовжують працювати. І це найкращі санкції, найкращі переговорні позиції щодо угорців, щодо окупантів, щодо Сполучених Штатів Америки. Більше того, я переконаний, що краще Мадяра відправляти до Овального кабінету, і він на птахах швидко домчить і гарно пояснить позицію України. А тепер детальніше. Вночі чотирнадцятий полк сил безпілотних систем завдав двох прекрасних результативних ударів по російській нафтопереробній галузі. Краснодарський ен пе зе, що в Краснодарському краю, завод був уражений, там було багато ударів, вибухів. По кадрах видно, що палає неймовірно прекрасно. Ранкові суботні кадри, ну тобто нічні, але на ранок на сьогодні. Що відомо по цьому на ен пе зе в Краснодарському краю? Завод виробляє понад один відсоток від загального об'єму нафтопродуктів Російської Федерації та, зокрема, авіаційне паливо, яке так потрібно росіянам. Удар було завдано силами безпілотних систем спільно з силами спеціальних операцій. Окрім Краснодарського краю, в Самарській області є Сизранський нафтопереробний завод. Повторний удар по цьому заводу, який виробляє вісім з половиною тонн нафти на рік, а це складає три відсотки від загального об'єму переробки країни-агресора. Удар також був здійснений під керівництвом Роберта Бровді Мадяра. Якщо до цих двох ударів, нагадаю вам, весь місяць серпень сили оборони нищили, трощили нафтопереробні заводи, і до цих двох ударів, нагадаю вам, на одну п'яту, двадцять один відсоток впала взагалі нафтопереробка в Росії. Нескладні підрахунки, три відсотки і один і один відсоток. Бачимо, що більше двадцяти п'яти відсотків в Росії ен пе зе можуть не працювати. Нагадаю вам, що вчора стало відомо, що Куйбишевський нафтопереробний завод, по якому лупили раніше, припинив свою роботу на невизначений термін. Хочу також заакцентувати, що ці удари не просто є, накривають наші безпілотники периметр е, промзону нафтопереробних заводів. Це є точкові удари, висококваліфіковані по установках, які переробляють, перекачують цю нафту, очищають її. Ну, там процеси, це вже нафтовики краще знають. Але суть до чого, що, по-перше, росіяни не мають такого обладнання, їм треба в обхід санкцій шукати, як би закупити ці іноземні установки, і це вибиває їх на місяці роботи. Нагадаю вам, що е, Усть-Луга, Санкт-Петербурзький, Ленінградський область, коли були влучання кілька днів тому, і за останні дні росіяни вдвічі зменшили навантаження і експорт нафти. Якщо вони в день експортували з Усть-Луги сімсот тисяч барелів в день, то тепер триста п'ятдесят, за що їм велика-велика подяка, мається на увазі силам безпілотних систем, за ці удари. Згадаємо ми і про інші удари, але важливо також згадати, що роблять терористи. Я вам просто ще раз нагадаю, що Білий дім В особі Леві, це речниця Білого дому, але вона ретранслює слова Трампа. Так от ці, вибачте, негідники після е, жахливої атаки двадцять дев'ятого, двадцять восьмого, перепрошую, вранці двадцять восьмого серпня по Києву, вони лише пізно ввечері за київським часом вона вийшла і прирівняла удари сил безпілотних систем і удари наших збройних сил по нафтопереробній галузі Російської Федерації з ударами по Києву. Так вона так і сказала. Ну, росіяни вдарили по Києву, але напередодні українці вдарили по ен пе зе. Війна має припинитися. Зеленський і Путін, як вони кажуть, не можуть знайти спільної точки доступу, точки, аби завершити війну. Вони просто об'єднують. Це класичний Трамп. Йому байдуже, хто жертва, хто агресор, йому байдуже, хто геноцидить, а хто захищається. Ну просто, слухайте, ну там в Києві вбили двадцять п'ять людей. Ну але Україна перед тим вдарила по ен пе зе. Але ен пе зе – це законний об'єкт удару по Російській Федерації.